У Луцьку викрили держслужбовця, який за хабар пропонував зам'яти загибель хлопця на підприємстві. Ціна мовчання – 5 тисяч доларів. Маємо коментар Державного бюро розслідувань.
Посадовець за неправомірну вигоду обіцяв комерсанту не перевіряти факт загибелі на його підприємстві неповнолітнього хлопця. Трагедія сталася на початку січня поточного року через пожежу у приміщенні приватного деревообробного ангара. Правоохоронці та контролюючі органи відразу скерували до Держслужби з питань праці офіційні листи про необхідність проведення розслідування нещасного випадку. Натомість відповідальний посадовець держслужби запропонував представнику підприємства за 5 тисяч доларів США не проводити перевірку. До передачі коштів чоловік залучив посередницю, яка 26 березня у Луцьку отримала всю суму неправомірної вигоди. Працівники ДБР спільно з ДСР Нацполіції затримали посадовця та посередницю згідно зі статтею 208 КПК України. Їм повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди службовою особою. Тепер їм загрожує покарання до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.